Я взагалі за те, щоб народжувалось багато дітей. І для мене е, вагітність – це є дар Божий. І всі діти, що Господь посилає, їх треба приймати. А те, що, що буде додаткові якісь е, кошти, це звичайно, що дуже добре, тому що е, зараз війна і багато людей гине, і ми маємо е, якось поповнити нашу націю. Не думаю, що цих двадцять тисяч е, е, якесь буде додатковим стимулом для народжуваності, але воно і не буде лишнє для молодої мами.
Вони би помічні були, так, зайві ніколи не будуть, але щоб іменно як стимул народжувати, то думаю, що ні.
Перше, як дитя, життя дитини треба дуже багато грошей. Тому, я думаю, батькам потрібно буде. Памперси дорогі. Цього року війна, все подорожчало ще більше. Якщо, наприклад, дитина на суміші, суміші дорогі, бутилочки, сосочки, одяг, ну, все дорого зараз для дитини. Я думаю, якщо даватимуть хороші виплати, то народжуваність зросте.
Підтримуємо, гарно.
Підтримуємо, це дуже корисна ініціатива.
Більше українців буде. Допоможе, люди собі куплять, деякі не мають грошей, собі можуть щось купити на ті гроші дітям маленьким.
Бо зараз, як вам сказати, такі великі ціни і для дитини потрібно дуже багато коштів. І за такі кошти можна було багато чого купити. Зараз памперси дорогі, суміші. І думаю, що така ініціатива буде краще.
Ініціатива, звісно, потрібна, але я не думаю, що народжуваність від цього збільшиться. Ну, як би ніхто дітей заради грошей не народжує.
Дуже добре, а що ні? Ми підтримуємо його. Тому що зараз, може, люди мало одержують гроші, забезпечені мало, а так від таку дає, дає таку, як то сказати, е, ініціативу і таке натхнення, щоб, бачите, хлопці наших, Україна зменшується в популяції, треба, треба народжувати дітей молодим дівчатам.
Ініціативу.
Це розумна ініціатива від мера для збільшення кількості бандерівців.